ТЦКшник почав відстрілюватися від людей. Вітаю вас, шановні друзі. Чернівецький обласний ТЦК та СП повідомляє, що сьогодні, 20 квітня, поблизу села Чорногузи, під час здійснення заходів оповіщення, не пакування, а саме оповіщення, тут треба бути уважним, на військовослужбовця Вижницького районного ТЦК та СП було скоєно напад групою цивільних осіб. Я вже бачу навіть оцю групу цивільних осіб, оці бандюгани, жіночки, які намагаються відбити у цих ТЦКшних виродків у своїх чоловіків. Транспортний засіб представника ТЦК та СП було заблоковано, а до нього самого застосовано силу та погрози. Боже мій, яка інтрига! Ви бачите, що буває, коли ТЦКшників менше, ніж ті, кого вони пакують? Що ж було далі? А далі військовослужбовець з метою захисту свого життя та здоров'я здійснив постріли у землю, в результаті чого ніхто не постраждав. На місце події ним було викликано представників поліції, ну і далі бла-бла-бла-бла-бла. І також ТЦКшники нагадують, що за ухилення від мобілізації, а також перешкоджанню роботі військовослужбовців ТЦК та СП, цим людям може світити строк від 5 до 8 років позбавлення волі. Заяву Чернівецького ТЦК я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, принаймні стало зрозуміло, для чого ТЦКшникам зброя, а саме для того, щоб відстрілюватися від людей.